10-та година ранку, приміщення пожежного депо по вулиці Фабричній, 18. Ось тут на другому поверсі ще до учора проживав Анатолій Реут з родиною. Нині потрапити до своєї квартири чоловік вже не може. На дверях у під'їзді новий замок. Не задумуючись, він пускає у хід сокиру.
Ну, це, звісно, безпреділ.
Тут по документах є 150 метрів житлової площі на другому поверсі. Хоча знизу там була пожежне депо від комбінату. Я там, до речі, працював в цьому пожежному депо.
Конфлікт між новим менеджментом льонокомбінату і мешканцями цього будинку виник ще 6 років тому, коли цілісний майновий комплекс підприємства придбав хмельницький бізнесмен Олег Червонюк. Серед придбаного майна виявилося і приміщення колишнього пожежного депо разом із людьми. На той час на другому поверсі тут мешкали 6 сімей. Нині 4 сім'ї звідси вже виїхали. Реути, у яких разом з дорослими на 55 квадратних метрах проживала принаймні за документами і неповнолітня дитина, лишилися.
Можна було зробити дзвінок, хоча б щоб зібрати дитячі речі. Нічого, ми все побачили, розбите, розвалене, виламані всі двері. Ну, все пусту повністю квартиру.
Сьогодні маленька Саша не пішла до дитсадка. На дворі холодно, а теплих речей про запас у дівчинки немає. На захист родини Реутів приходить частина міських депутатів. Вони викликають міліцію і намагаються потрапити до квартири виселенців. Коли у законний спосіб зробити це не вдається, син господаря квартири залазить туди через вікно і знаходить там людину.
Де те дитя має жити? Ви ж її закрили.
А я при чому тут? Я прибиральниця. Що ви до мене діло маєте?
Чого ви тут оказалися?
Решту антуражу лише голі стіни. Навіть не віриться, що донедавна це приміщення слугувало житлом для 6 людей. З власником льонокомбінату зв'язуємося телефоном. За коментарями Олег Червонюк скеровує журналістів до юриста Віталія Бережнюка, пояснивши, що сам перебуває у відрядженні за межами міста. Тим часом юрист зауважує, що приміщення на вулиці Фабричній, 18 завжди було нежитловим і наголошує, що люди, які там проживали, реконструювали його у житлове самовільно.
У нас є рішення суду про те, що реути зобов'язані звільнити приміщення пожежного депо шляхом його звільнення. У нас зараз не йде мова взагалі про виселення. Виселити можна тільки із жилого приміщення. Там, де люди живуть, якщо вони живуть, то їх виселяють.
Якщо це так, тоді виникає запитання, хто і яким правом видав цим людям ордер на житло і поставив штамп з пропискою у паспорті, і на основі чого їм було дозволено провести автономне опалення. Схоже, і сам власник льонокомбінату мешкає у нежитловому приміщенні, адже, за словами сусідів, саме його житло межує з Реутами. Віталій Бережнюк цю інформацію не підтверджує, не спростовує. Каже, що нічого про це не знає. Натомість нагадує Реутам про пропозицію від керівництва поміняти ці квадратні метри на рівноцінні у гуртожитку підприємства та ще й отримати певну грошову компенсацію. Зрештою, бажання власника на свій розсуд розпоряджатися своїм майном цілком зрозуміле, адже його бізнесмен купив, а не отримав у подарунок. Можливо, варто за конфлікт спитати із тих, хто умудрився фактично продати майно разом із живими людьми. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Прописаний тут нас 6 чоловік. Може.